Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Роман, і сьогодні я вам хочу показати Т вісімдесят У Д від фірми Trumpeter в масштабі один до тридцяти п'яти. А придбати купу різних моделей ви зможете в магазині мельник моделс крапка ком крапка ю а. Тут ви знайдете велику кількість моделей в масштабі один до вісімдесяти семи, а саме локомотиви, автотехніка, макети будинків та різні аксесуари. Також є великий вибір рідкісних моделей, за доступною ціною, звичайно ж. А любителі діорам тут знайдуть багато потрібних присипок та трав'яних ефектів. Тож це саме те, що вам потрібно. Посилання залишу в описі до цього відео.
Мої предки були не вбогі на пісні та священні ножі. З моїх предків хвалити Бога за волокам ніхто не служив.
Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подив і злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
І цупким начинить основи крізь віки однієї сім'ї, невразливим пронесли слово і внизали в легені мої.
Ох, і моцна була порода Соловки, Магадан, Колима. Мої предки були народом. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Їм належала ця земля, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
І цупким начинить основи крізь віки однієї сім'ї, невразливим пронесли слово і внизали в легені мої.
Ох, і моцна була порода Соловки, Магадан, Колима. Мої предки були народом. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
Владали землею, їм належала ця земля, хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля, їм належала ця земля, їм належала ця земля.
Що я можу сказати про цей набір? Він дуже крутий, в ньому є все для того, щоб зібрати справді круту модель і більше нічого додати. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі і до зустрічі!